Локдаун у Тернополі Володимир Чорнобай відкрив виставку саме із такою назвою. Діє вона в обласному художньому музеї. Автор представив чотири серії робіт. Каже, кожна має умовну назву, але трактувати і розуміти їх кожен може по-різному. Загалом на виставці художник представив шістдесят сім творів.
Це виставка малярство на склі. Тут роботи говорять про техніку. Тут техніка є якби головним, тому що тут представлені чотири, чотири таких серії. Білі ангели піднімаються в небо. Потім велика серія робіт, яка створена була в Польщі, там кулі, кулі в парку, кулі над морем, такі, потім збір врожаю і якби історія пальця. Така, такі серії, якби, ну вони умовні так. Це як, кожна робота вона має назву, але це є назва умовна.
Володимир Чорнобай – художник, який перебуває в стані постійного руху і розвитку, добре відомий в Тернополі і далеко за межами. Найулюбленішою роботою художника є останній його твір.
Остання підсумовує те, що зроблено попередньо. І якщо воно вдалося, то це вона тоді улюблена. Якийсь час потім, може, зроблю ще краще. Бо ніколи не знаєш, коли ти зробиш краще. Чи спочатку, чи в кінці. Надіюся, що в кінці, ну, але різно може бути. Творчість, творчість, вона є дуже така, е, поняття творчості. Це можна бути в тридцять років відомим і там створити шедеври, а в сорок-п'ятдесят може вже тільки жити з того, що створив колись попередньо.
Митець організував уже вісімдесят сім персональних виставок, презентував свої роботи в Україні і за кордоном. На виставці у Тернополі художник зізнався, створювати роботи на початку пандемії ковіду було важко, бо він звик час від часу подорожувати, аби черпати натхнення. Проте через обмеження робити цього не міг. Чоловік працює у різних жанрах і техніках. На виставці представив роботи із малярства на склі. Це класичний вітраж, станкове і монументальне малярство. Виставка «Локдаун» у Тернопільському обласному художньому музеї триватиме до закінчення різдвяних свят.